Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до чотирьох років позбавлення волі засуджено підпалювача, який на замовлення Російської Федерації знищив військовий позашляховик у Черкасах.
Співробітники Служби безпеки України у вересні минулого року по гарячих слідах затримали студента місцевого коледжу, який за допомогою легкозаймистої суміші підпалив військовий позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на передовій. За матеріалами справи засудженим є дев'ятнадцятирічний мешканець Черкаської області. У поле зору агресора він потрапив через активну участь у ворожих пабліках. Згодом на хлопця вийшли з пропозицією підзаробити. Розраховуючи отримати грошову винагороду, молодик зафіксував загоряння військового авто на камеру свого телефону та відправив відеозвіт російському куратору.
Однак обіцяних легких грошей від окупантів фігурант так і не дочекався, натомість потрапив за ґрати.
Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим один. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири. Це за умисне пошкодження чужого майна, вчинене загальнонебезпечним способом через підпал за попередньою змовою групою осіб.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.